Насправді я вже неодноразово показувала і розповідала про свої вакууматори, але підписники додаються, відео спускаються вниз, і виходить так, що нові люди цікавляться і задають відповідно питання. Ось і на минулому тижні я знову отримала запитання стосовно саме вакууматора. Тобто жіночка просила розповісти, який в мене вакууматор. Ось цей коментар. Ви молодець, усе апетитне, який у вас вакууматор, якщо не секрет. Секрету тут нема ніякого, і я скажу більше, в мене їх навіть два. Першим був придбаний ось оцей вакууматор. Він не із дорогих. Я вже не пам'ятаю точно, скільки я за нього платила. А піднявши записи, з'ясувала, що віддавала я за нього 550 гривень. І на той час доставка коштувала 53 гривні. Навіть чудно читати і бачити такі цифри стосовно доставки нової пошти. Здається, такого ніколи й не пам'ятається. Ось. Чому придбала? Тому що сир вакуумувати хотілося, на дорогий грошів не було. Вибір пав на цей вакууматор. І перший час я ним благополучно й користувалася. Замовивши вакууматор, я замовила, а це було, от я недаремно підняла записи, да, ось вони. От дивіться, в 31 червня я замовила собі вакууматор. І 5 серпня, червень, липень, підождіть, поплутала, мабуть, місяці, липня, сьомий місяць. 31.07 я замовила цей вакууматор. 5 серпня я замовила пакети до нього на 713 гривень.
Вже в грудні я замовила знову пакети до нього на 1155 гривень. На хвилиночку, це був 20-й рік. Тобто ось цьому вакууматору у мене він вже, ну, в цьому році йому 4 роки буде. От. І все б нічого, я ж кажу, але ну дуже дорого виходять пакети. Спочатку я купляла пакети вже готові, потім я стала замовляти в рулонах. Не знаю я, хто там радить, що в рулонах зручніше, менше відход, тому що ти відрізаєш більш точніше. У мене так не виходить. Мені, ну, вгадати рівно-рівно по головці сирній, ну не вгадаєш, ну ніяк. Ну от хоч застрельте мене, прибийте, не знаю, що зробіть. Ну ніяк ти не вгадаєш. Виходить так, якщо дасиш припуск, начебто, щоб точно влізла головка, багато відрізала, великуватий. Якщо трішки зменшиш в цілях економії, головка влізла, але потрібно ж так, щоб вставити пакет з сиром вже в вакууматор і застібнути його, розумієте? І ти починаєш застьобувати і розумієш, що ні, мало, не годиться, треба більшенький. Тому, не знаю, я не бачу плюсів в рулонах. Далі, помучившись так якийсь проміжок часу, я стала розуміти, що не даремно люди купляють вакууматори для гладких пакетів. Чому? Тому що гладкі пакети по ціні в рази дешевше. Тобто не в два там <laughs> рази, знаєте, а в рази дешевше. І от, промучившись весь 20-й рік з оцим вакууматором, вже в лютому 21-го року я замовила собі ось оцей вакууматор. Він називається DZ300SE. До речі, зараз таких вакууматорів вже в продажу нема. Є схожі, є іншого зразка, а є такі продавці, які виставляють на картинки ось такий. Люди замовляють, а приходить їм зовсім геть інший, чорний або білий, такий напівкруглий.
Навіть якщо і продають ось такого зразка, оце помаранчеве або салатові вони бувають, то вони зазвичай йдуть ось отут на одну кнопочку. У мене їх дві. Тобто це вакуумація і запайка, і окремо запайка. Зараз я ж кажу, що вже саме такої моделі їх немає. Недоброякісні продавці, користуючись своїми шахрайськими способностями, роблять таке, да? На заставки в об'яві ставлять ось такі вакууматори, а по факту присилають геть інше. І от я ж кажу, що в лютому 21-го я вже замовила цей. Тоді я в одній групі, там були більш м'ясники, тобто люди, які займалися м'ясною переробкою, ковбаси, всякі копченості, і вони поміж собою спілкувалися. І один чоловік розказав, що він придбав вакууматор. Хтось запитався, який краще. Він каже, я придбав ось такий, нарікань не маю. І я стала шукати. Стала шукати, знайшла, хто торгує ними, торгує давно. Вакууматор цей в лютому 21-го коштував 2650 гривень. З доставкою, з наложкою він мені обійшовся в 2800. І вже отримавши цей вакууматор, я змогла, як то кажуть, ощутити всі прелісті життя. Чому? Тому що ціна пакетів, по-перше, модельний ряд пакетів, да, тобто їх розмірів, набагато ширший, ніж рифлених. Це друге. По-третє, в цих вакууматорах, ну, зараз ті, що новіші, в них встроєна ця ємність. Отут ось на корпусі, давайте я цей приберу, щоб він нам не заважав трішечки тут. І залишимо тільки цей. Так, сплуталися. І залишимо цей. Значить, в сучасних вакууматорах вже ємність для збору рідини знаходиться вмонтована. Ті, що перші йшли, вона окремо ось так. Не знаю, як зручніше. З однієї сторони це тіліпається завжди, а з іншої сторони Я коли промиваю, я не приціляюся, влізе вода у мене в цю ємність чи не влізе. Є тут таке кріплення, ось воно тут, одягається сюди така насадка, в неї вставляється цей стакан ось отак, щоб він не падав. Але ну це поставити на стіл. А ти попрацював і потрібно його прибрати. Я складаю до сих пір, в нього жива його пакування, в якому він прийшов до мене. Я попрацювала, назад положила в коробочку і все. І до наступного разу забулася. То в коробочці, якщо я сюди одіну оте кріплення, то воно не влізе. Тому воно у мене без кріплення, просто ось отак тіліпається. Без нього, навіть якщо пакуєте сухе, можуть бути аварії в тому плані, якщо я його від'єднаю і закольцую ось отут отак напряму. Да? У мене був просто такий випадок. Все одно потрапляють микрушки, як не крути, через носик. В носику є щілиночка, ось бачите, так? І в цей носик потрапляють микрушки дрібненькі. І виходить, якщо ця ємність під'єднана, то ці всі микрушки, вони падають в ємність. А якщо закольцовано просто, то воно також по трубочці і потрапляє далі. І в мене, я ж кажу, що був такий прикрий випадок, перестав вакуумувати. Ну, благо у чоловіка руки ростуть звідки потрібно. Розібрав, знайшов причину, устранив і сказав більше баночку не знімати. Чим зручно? Зручно тим, що якщо вакуумуєш щось вологе, можна взагалі не хвилюватися, що ти спалиш вакууматор. Якщо ти вакуумуєш наче і сухе, а з нього буває смактоне вологу, також ти убезпечений тим, що рідина тут буде. Далі, на цих вакууматорах, на них можна контролювати час запайки. Тобто у мене ось ця кнопочка, я нею регулюю, я можу виставляти кількість секунд, скільки буде паяти сам шов. На дешевих оцих вакууматорах отакого зразку, на них такого, звісно, немає. Ну і найголовніше — це ціна. Ціна розходників, як я вам кажу. Пакети гладкі коштують набагато дешевше, аніж рифлені. Зараз за ті рулончики я взагалі геть мовчу. Коли я користувалася ось цим вакууматором і купляла Ті рулончики. По-перше, в рулоні було 6 метрів довжина. Зараз на теренах інтернету є 2 метри, 3 метри, 4 метри, 5 метрів, 6 метрів. По-друге, дівчата розповідають, що замовляли як 6, а приходить, наприклад, 3 метри. Ну, різні були випадки, це не одна людина розповідала, але сам факт. По-третє, якість отих рулончиків, вона зовсім не така, як була раніше. Коли я замовляла в 2020 році, це були ось отакі пакети. Вони щільні, доволі щільні. В них, я не знаю, видно, ось отака оця гофрірована сторона нижня. То коли до мене прийшла одна із моїх сусідок, тут по вулиці живе, з питанням, що не може совладати зі своїм вакууматором і щоб я їй допомогла. Вона принесла отой чорний дешевенький вакууматор. Ну, я, відповідно, таке і предполагала, ніхто не думав, що там щось інше буде. Зараз я спробую вам навіть показати. От вони взагалі, о, відразу ж вискочило. Ось 375, навіть 245. Зараз я вам його покажу. Ось, оці вакууматори дешеві зараз. Такий точно принесла, до речі, і сусідка. По-перше, вакууматор, вони дома вмикали, ще лампочка на ньому світилася. Коли вона принесла його до мене, донесла, лампочка вже навіть не світилася. По-друге, їй прийшли пакети, вона замовила разом з вакууматором. Ой, люди добрі, це не пакети, це я не знаю, це обняти і плакати, розумієте? Вони, ну, раза в два тоньше за оце. От десь отакі, як просто тут плівка. Це вдвоє. І ось оця нижня торцова сторона, знаєте, в мене таке було враження, що вона як папіросна бумага. Вона геть така тоненька-тоненька була. І той візерунок оцей, да, рифльоний, він був такий якийсь чудернацький, що я навіть просто не можу вам передати словами. Тому, ще раз наголошую, завжди, коли у мене хтось запитує, який придбати вакууматор, я відповідаю так, що якщо вам, щоб подешевше, то купляєте маленький для, як вони називаються, для кухонних потреб. Але будьте готові до того, що він може не працювати, значить те, що я знаю. Це у сусідки було. Дома вони вмикнули його в розетку, лампочка горіла. Вакуумувати не вакуумував. Поки вона його донесла до мене, він і вмикатися перестав. Другий випадок знаю, який. З отакими, з чорними оцими вакууматорами. От точно, точно з отакими. Значить, другий випадок. Людина замовила, їй він прийшов. Прийшов, по-перше, геть іншого кольору. По-друге, в кожному вакууматорі ось ця паяльна нагрівальний елемент, він закритий стрічкою. В дорогих вакууматорах, от в оцих гладких, так, він такий, як вона, от бачите, як прорезинена ця стрічка. В дешевих оцих вакууматорах вона просто заклеєна ось такою риженькою, я не знаю, як її назвати, цю стрічечку, ну, але чимось заклеєна. Так от, коли другий випадок, да, замовили, прийшов, увімкнули його в розетку, він почав відразу десь диміти. Другий раз увімкнули в розетку, начебто диму не було. Вирішили спробувати запаяти. Але ніхто не придав значення подивитись на нього. Виявляється, він був бракований. І ось оця спіралька, вона тут була, а стрічки цієї не було. Відповідно, людина поклала пакет, закрила, застібнула, натиснула «запаяти». Знову пішов якийсь дим, якийсь запах. Коли відкрили, а зняти не знімеш, тому що весь пакет розплавився в оцю спіральку. Розумієте? Третій випадок, який я знаю особисто, опять же ж таки, ось такий точно вакууматор. Взагалі не вакуумував, тільки паяв. Людина його так і називала паяльник. Мій паяльник, каже. Четвертий навпаки. Вставляєш пакет з чим-небудь, натискаєш кнопочку «Завакуумувати», він повітря відсасує, начебто все добре, Засвічується лампочка, що він почав запаювати, але не паяє. Тобто це те, що я знаю особисто, не з чужих людей, а ну. Тому я завжди кажу, якщо вакууматор, то тільки для гладких пакетів. Якщо не вистачає коштів, моя порада краще перетерпіти, затягнути поясочок, десь на чомусь підекономити, десь якусь печеньку не доїсти чи каву не допити тиждень чи місяць, чи скільки там вам не вистачає. І якщо купляєте, то купляти вже ось такий. Зараз такі вакууматори стоять порядка 4-4,5 тисяч. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що багато до мене звертаються і кажуть, мені потрібно пакетики десь там замовити, чи у вас можна придбати там, чи підкажіть. У мене вакууматор хороший, як у вас дорогий. Там брали за 3500, 3800, ну там хто що розповідає. Так от, я хочу звернути вашу увагу, що такі великі вакууматори в таку ж ціну, да, від 3,5 там, до 4 тисяч, так само є розраховані тільки для рифлених пакетів, як оці ось манюні. Да? І якщо ця манюня коштує там 300, 400, 500 гривень, і це дійсно лайно, то той вакууматор, він може і працюватиме, і все з ним буде добре, але знову ж таки він тільки працює на рифлених пакетах. Тому перед тим, як замовляти чи купляти, ви повинні точно з'ясувати у продавця, на якої саме плівці, на яких саме пакетах працює дана модель вакууматора. Тому що придбати вакууматор за 3,5, за 4 тисячі гривень, а потім витрачати шалені кошти на рифлені пакети, ну, дуже образливо, розумієте? Тобто, моя думка, особисто моя, вакууматор повинен бути для гладких пакетів. В мене зараз їх два, обидва працюють. Я ж той придбаний влітку 20-го, цей придбаний перед сезоном сироваріння в лютому 21-го. Тобто Йому вже пішов четвертий рік. От у 21-му я його купила, 22-й, 23-й. Ні, підождіть, щось, мабуть, трошки прибрехала. В 22-му йому було рік, в 23-му йому було 2, правильно. В 24-му, 19 лютого, було йому вже 3 рочки, як він у мене працює. На цьому я в основному вакуумую продукцію. А цим я зараз користуюся для фасування заквасок і ферментів. Поки в мене є рифлені пакети, можу ще в нього щось завакуумувати. Закваски, наприклад, я розсипаю по гладких пакетах. Він їх чудово запаює, так він практично не відкачує повітря. Хоча буває таке, інколи може десь якась крупинка попадеться якраз на шов. Буває, натискаєш запаяти, а він ще й повітря відкачає навіть з гладкого трошечки. Але, в принципі, я ж кажу, що по ньому видно, що він працює з заквасками, як його не протирай, не витирай, він все рівно має тут залишки заквасок. Ось воно біліє, бачите? Тому що воно таке наскільки дрібне, це як пиль. От. Тобто зараз він у мене як паяльник працює. Все. Секрету немає ніякого. Ще раз розповіла свою думку. І я не перестану радити, якщо ви хочете нарешті придбати собі вакууматор, не тратьте двічі кошти. Придбайте краще вакууматор, величенький, добротний, не за 300-400 гривень. І головне, щоб він був для гладких пакетів. До речі, є вакууматори, які працюють і на гладких, і на рифлених. Ну, ось і все. Ось і весь секрет.